Канцелярські приладдя, зошити та особисті подарунки дарували дітям, які разом з батьками були змушені тимчасово переселитись зі сходу України. Зараз вони проживають в готелі Житомир, а з наближенням холодів потреб у вимушених переселенців стає все більше і більше. Стараємося допомагати, чим можемо. Наприклад, ми привезли зараз подарунки дітям, какрашки в школі. Нам сказали, що не вистачає одіял. Всіх дітей, які знаходяться тут в гостіниця, ми бізнеші хорошими новими качественними одіялами. І будемо все делать максимально, щоб допомогти цим людям. Я думаю, що много говорити не треба, треба вже приступати і допомагати. Ну, подарок там канцелярські принадлежні, школьної принадлежності. Там кожен подарок, как бы, якби виходить, он закритий. Там маленькі сюрпризи. Кожен ребенок знайде собі абсолютно новые, хорошие вещи. хороші принадлежности какие принадлежності. Ну тут он сам посмотрит. Я думаю, що діти будуть что Ми это обещаю, що діти будут будуть вимушені переселенці, які проживають в готелі Житомир. Потроху почали облаштовувати побут, а дітей влаштували до садочків та шкіл. Ходим в садик, мне нравился, уже почти месяц ходим в садик. Хорошо, довольно. Кто-то уже в первый класс пошел, кто-то пошел уже во второй, в третий класс. Нравилось, хорошо нас приняли везде. Дуже хорошо всі у вас люди. хороші, хороша зивчевич добре. через вкрай напружену ситуацію на сході України Житомир готується до прийому нових переселенців і міська влада звертається до всіх небайдужих громадян з проханням про допомогу, бо багато кімнат у готелі потребують серйозного ремонту. Ми зараз готуємо кімнати в готелі Житомир нам необхідна помощі будівельними матеріалами, технічними приборами. Ну і просто руками. Всі, хто готовий відкликнутися, милості просимо, Приходите, Є дирекція отеля. Всім хватить роботи і не оставайтесь, не будьте рівнодушними. Зараз в готелі Житомир проживає 282 вимушених переселенців, з яких близько сотні неповнолітні діти. Втім, з кожним днем число тих, хто втікає від війни, збільшується.